Заходьте, заходьте! У нашій крамниці на вас чекає кафе з тістечками та цілий поверх іграшок. Це двошаровий пазл у вигляді будиночка, який має два поверхи та тридцять сім деталей. Перший поверх – це затишне кафе, де можна скуштувати тістечка, випити чаю чи какао, поспілкуватися з друзями. Другий поверх – це світ іграшок та казкових новорічних прикрас. Верхній шар пазлу – це фасад будиночка з дахом, вікнами, дверима та вивісками.
А як вам наша новиночка? І чи мріяли ви в дитинстві мати власну крамницю іграшок або солодощів? Пишіть в коментарях.